Нарешті, друзі, дочекався я акумуляторного перфоратора. І для любителів там брендів Makita, DeWalt можете гортати далі, тому що це новий китайський бренд, який заходить в Україну і ще толком невідомо, що це таке, з чим його їдять і як ним користуватися. Бренд досить новий, маловідомий. Тому в цьому відео ми маємо детально протестити ось цей перфоратор, показати, на що він здатний в різних умовах, наскільки вистачає ось цього здоровенного акумулятора. Ось подивіться, да, двадцять один вольт, шість ампер. Я просто в шоці. Тут також є ось такі ніщаки в ньому. Це ми все маємо перевірити, потім ми його розберемо, виймемо звідти акумулятор, ми його зважимо, розрядимо, заміряємо ємність, скільки в ньому, і точно визначимо, чи взагалі вартує ось такий Китай брати. Типа як не професійний, а домашня серія для побутових потреб. Но на перший погляд, друзі, ну штука така прикольна. Мені подобається, більш-менш якісно зроблено. Ну і такий він. Непоганий. Всі функції працюють, я вже пробував. Знаєте що? От мене завжди китайці дивують. Ось дивіться, друзі, да? Перфоратор у нас акумулятор, у нас пише двісті двадцять вольт. <laughs> І я впевнений, що ось ці оберти в хвилину і ось ці всі значення, вони не відповідають дійсності ось цьому перфоратору. Тому що, ну це ж, як би то сказати, бюджетний такий варіант. Тобто, друзі, я ще не можу гарантувати, що він дійсно буде класно працювати. Це все ти побачиш в кінці відео і сам вирішиш, і також продавець ще не знає, тому я перший отримав ось цей інструмент, щоб його, як то кажуть, випробувати в реальних умовах, чи, можливо, там є двісті двадцять, хрен його знає, друзі. Ви, друзі, бачите унікальні кадри позбавлення цнотливості перфоратора. <laughs> Добре, там розроби отвір. Нормально? А ну ж, почекай, зупинися. Ось скажи людям <laughs> перші враження. Ось скажи після такого типу перфоратора.
Слабенько б'є. Дуже слабенько.
Слабенько, да? Так, друзі, старічок Елтос. Йому десь дев'ять років. Давай. Як ти? Хорош. Ну тут одразу видно, ви вже різницю бачите, що акумуляторний перфоратор просто не в змозі довбати ось таку перепалену цеглу. Ну, подивимося, як він сверлить. Далі будемо використовувати ось такий бур. Готовий? Давай.
Так, друзі, битва двох перфораторів. Можете одразу оцінити розміри. Ну, в принципі, цей також не маленький. Давай. Що таке? Ну, ти ж впирався просто всім тілом.
Впирався.
І що, вийшло однаково, слухай.
Впирався. Однаково.
А як так? Давай ще раз. Ну що, ти вперся? Бетонна перемичка, два перфоратора, і як завжди, давай. Далі беремо бур на двадцять два. Ось такої довжини, напевно, з пів метра. Ні, більше, правда?
шістдесят сантиметрів.
шістдесят. Пробуй.
Відсічка.
Відсічка. Зніми акум і перезаряди. Звісно, що так не потрібно робити, але ми в якості експерименту. Давай. <laughs> Ну, друзі, я вам так край не рекомендую робити, тому що цей інструмент не предназначений для цього. Но ради експерименту ми все ж таки взяли ось такий бур і зробили отвір. Ви знаєте, що навіть після того, як ми сверлили ось цим буром, акумулятор абсолютно, ну, я б не сказав, що він там гарячий, що він теплий, він такий кімнатної температури. Двигун, ну, трошечки теплий. Тобто, якщо взяти ось такий перфоратор від мережі, то він же був би реально гарячий, а цей тепленький. Звісно, що навантаження на нього йдуть такі критичні, но він впорався. Поставили заряджений акумулятор, беремо ось такий прилад, тут же є міточка. І давай, вмикай.
Хорош. Ось такі у нас, друзі, оберти. А тепер покажи, що у нас заявлено виробником. Ну, пише, що тисяча сто п'ятдесят, тобто десь сто з чим-то обертів кудись зникли. Ну, невідомо, де у нас ще там двісті двадцять вольт є. Так, цей перфоратор у нас вісімсот тридцять один оберт. Заявлено виробником сімсот вісімдесят. Цей прилад, він високоточний. Тобто, що ми бачимо, друзі, що ось цей перфоратор, в нього набагато більші оберти. Можливо, тому він і так добре сверлить. Далі, друзі, беремо заряджений акумулятор, але ми вже там трохи крутили на ньому. Ось така прибудова, бетон ніби. І давай, сверли. Ну що ж, друзі, насверлили вісімдесят отворів. Давайте покажемо, що у нас тут. Наполовину. Розрядили наполовину. Покажи глибину отворів, будь-де там. Покажи ще десь, десь, де-небудь. Тобто сверлом шість на сто шістдесят сверлили на всю глибину, висверлили вісімдесят отворів на одному акумуляторі, бетон з з керамзитом.
Керамзит.
Тобто ось так. Пробували ось тут ще зробили два отвора в цеглі, ну, в принципі, різниці немає. Що то, що це. Розібрали акумулятора, і китайці нас приємно здивували, тому що, як вони сказали, що тут є шість ампер і п'ятнадцять акумуляторів, так і, друзі, все є. Акумулятори не старі, акумулятори всі свіжі, ну реально класні акумулятори. По платі тут також питань немає. Ось тут ми вже віддирали і дивилися, що всі ось ці контакти, вони зварені теж дуже класно. Так що, ну, однозначно, батарея тут заслуговує великої шани і поваги до китайців. А тепер вам наглядний приклад. Ось дивіться, від моєї акумуляторної пили, де пише на п'ять ампер. Ці китайці, які ось це робили, вони не заслуговують ні шани, ні поваги, тому що вони обманули. І, як бачимо, акумулятори тут впихнули от самі такі дішманські, які пхають в самі дешеві шурупокрути. Ну і плата така собі, так що, щоб вам було з чим порівняти. Що всередині в перфораторі? Двигун йде безколекторний. Можете подивитися, яка обмотка товста.
Тут йде ось ця плата керування, яка цим всім ділом керує. Ось так воно виглядає. Кнопка на тридцять шість вольт. Ну, в принципі, більше такого нічого. Все на підшипниках. І сам редуктор. Ну, ось видно, що мастило в ньому є. Так що все ніби добротно зроблено і зібрано. Розбирати редуктора я не буду, тому що я його потім не зберу. А так, наглядний приклад для вас буде. Думаю, що в кінці цього тесту ви хочете почути мою думку, чи взагалі вартує ось таке купувати. Ті підписники, які на мене підписані досить тривалий час, то вони, в принципі, знають, що всяке лайно і гівно я не рекомендую, не рекламую і не пропоную. А чи купувати вам ось цей інструмент, я не знаю, то вирішувати вам. Особисто мені перфоратор сподобався ну дуже. Він перевершив всі свої сподівання. Якихось таких критичних мінусів я в ньому не знайшов. Е, є єдиний мінус, що мені не сподобалося зарядним пристроєм, то що він два ампера. От два ампера на шість ампер батарею якоби воно буде заряджати досить довго. Ну, дивіться, як продумали китайці. Заряджати можна як ось цією зарядкою, так і можна ось такою, яка в мене є від пили. Вона також два ампер на вісімнадцять двадцять один вольт. І китайці молодці, дивіться. Впихнув собі і зар-, і заряджаєш. Тобто один акумулятор ось цей можна поставити від цієї, а цей можна поставити від цієї. І заряджатися буде ще набагато швидше. Ну, в принципі, в цьому дуже круто, друзі. Так що, не знаю, інструмент дуже класний. Батареї відповідають дійсності. Працює. Єдиний також в ньому який недолік, але це недолік всіх акумуляторних перфораторів, то що в нього немає сили удару. Яка тут сила удару? В продавця пише щось там два джоуля чи один і шість там джоуля, чи один і вісім. Точно не знаю, но сила удара в нього реально маленька, щоб десь довбати стіни. Тобто цей перфоратор не для довбання стін. Якщо ви хочете довбати стіни, купуєте DeWalt за п'ятдесят п'ять тисяч акумуляторний і довбете стіни. За таку ціну, ну, це реально халява, та як він коштує у продавця, тому що якщо навіть взяти, хтось там зараз каже, ох, бляха, дуже дорого. Друже, ось цей акумулятор, зайди на Гівно-М і подивися, у них пише там вісімнадцять вольт, шість ампер, три з половиною тисячі. А тут ти отримуєш два акумулятора двадцять один вольт шести амперних, дійсно справжніх, реально шість ампер, хороші, високотокові акумулятори, отримуєш, ну, реально за халявну ціну разом з цим перфоратором. Тобто, рахуй, що ось цих два акума це десь вже шість тисяч. Ось такі справи, друзі. Так що, всім, в принципі, дякую, що були зі мною. Ах, да, друзі, ще не дякуйте.
Ще не дякую. Дивіться, наступний відеоогляд буде на ось цю акумуляторну болгарку, також компанії WOSAI. Так що, хто купує собі і там перфоратор, і болгарку, той отримує одразу чотири ахіренних просто акумулятора. Ну, а тепер вже дійсно всім до побачення, чекайте наступного огляду.